Книга 2 хроніки, глава 5. І була закінчена вся праця, яку зробив Соломон для Господнього дому. І Соломон повносив освячені речі свого батька Давида і срібло, і золото, і всі ці речі дав до скарбниці Божого дому. Тоді Соломон зібрав до Єрусалиму Ізраїлевих старших, і всіх волів племен, начальників батьківських родів. Ізраїлевих синів, щоб перенести ковчега Господнього заповіту з Давидового міста, воно Сіон, і були зібрані до царя всі ізраїльтяни в свято, воно сьомого місяця, і поприходили всі Ізраїлеві старші, і Левити понесли ковчега. І понесли ковчега та скинію заповіту, і всі святі речі, що в скинії, Несли їх священики та левити. А цар Соломон та вся Ізраїлева громада, що зібралася при ньому перед ковчегом, приносили в жертву худобу дрібну та худобу велику, що через многоту не була ані записувана, ані лічена. І священики внесли ковчега Господнього заповіту, до його місця, до девіру дома, до святого святих. Під крила херувимів. А херувими простягали крила над місцем ковчега і затінювали херувими над ковчегом та над його держаками зверху. А ті держаки були довгі, і головки тих держаків були видні з ковчегу, що перед девіром а назовні не були видні. І були вони там аж до цього дня. У ковчезі не було нічого. Тільки дві таблиці, що поклав Моїсей на Хориві, коли Господь склав був заповіта з Ізраїлевими синами при виході їх із Єгипту. І сталося, як священики виходили із святині, а всі священики, що були там, освятилися без додержання черг, а левити співали, усі вони аж до Асафа, Гемана. Єдутуна і синів їхніх та братів їхніх, убрані в вісон, з цимбалами, з арфами та з цитрами, стояли на схід від жертівника, а з ними 120 священиків, що сурмили на сурмах, і було воно для сурмачів та співаків, як одне, щоб подати один голос на хвалу та дяку Господові, і як загримів голос на сурмах. І на цимбалах, і на музичних знарядях, і як хвалили Господа, добрий бо він, бо навіки його милосердя, то дім, дім Господній наповнився хмарою. І не могли священики стояти й служити через ту хмару, бо слава Господня наповнила дім Божий. Амінь.